Всім привіт! З вами Котосвинка. Сьогодні тридцять перше грудня, а це означає, що ми вже скоро святкуватимемо Новий рік. У новому році я би хотіла вам побажати мотивації для здійснення всіх своїх мрій, а також терпіння, натхнення та успіху, ну і, звісно ж, простого буденного щастя. Окремо хочу подякувати всіх тих, хто долучився до коментарів, переглянув мої відео та поставив лайк. Дуже вам дякую. Всім привіт ще раз! Сьогодні у нас відео на тему перки для новачків. Хочу зауважити, що я буду говорити тільки про свій досвід, перки, які допомогли мені на початку гри, але дуже чекаю вас в коментарях, аби поділитися своїми думками. І перший перк у нашому списку – це самодопомога, або, якщо ви граєте англійською версією, self-care. Ви можете його отримати, прокачавши Клодет до тридцятого рівню, але розробники його так сильно пофіксили, що треба вже задуматись, чи брати його. Особисто я досі раджу його, тому що це ідеальний перк для новачків, які часто залишаються пораненими. І так, це повільно, але ти більше не залежиш від союзників або предметів. Наступний важливий перк – це позичений час або borrowed time. Цей перк чудово підходить для тих, хто хоче просто бути героєм всю катку і рятувати союзників з гака, замість того, аби просто присмоктатися, як я, до гену. Коли ти рятуєш когось, цей перк дає врятованому гравцеві тимчасовий захист від вбивці, і саме це сильно підвищує шанси на виживання обох. Третій перк у нашому списку – це Sprint Burst або ривок спринту. Цей перк дає тобі значне прискорення, коли ти починаєш бігти. Він чудово працює для втечі та дозволяє уникати пасток. Але, на жаль, він не працює, як і всі інші подібні перки, якщо на тебе накладена втома. Наступний у нашому списку це перк Iron Will або Залізна воля. Один з моїх найулюбленіших перків, поки його не пофіксили. Просто уявіть, ти ховаєшся від вбивці, він не чує твоїх стогонів. Це реально справжній must-have для тих, хто любить ховатися. Його можна отримати через Джейка Парка. Але, на жаль, розробники пофіксили його, і якщо раніше ти не видавав жодного звуку, то зараз це лише певне приглушення. Наступний перк, і, на жаль, останній у цьому списку, це адреналін. Досі один з моїх найулюбленіших перків, тому що він може просто перевертати хід гри. Після активації останнього генератора цей перк миттєво лікує одну стадію поранення і також дає коротке прискорення. У багатьох випадках саме ну цей перк рятує гру. Адже ми всі багато раз бачили, навіть у нарізках Д Б Д, як гравець лежить на землі, робиться останній генератор, маніяк насміхається з нього, але він все ж таки рятується. Ну ось і все. Це були топ перків для новачків у грі Dead by Daylight. З їх допомогою ви можете дійсно грати більш ефективно, виживати довше і, в принципі, менше нервувати. Обов'язково напишіть в коментарях, які перки ти вже використовуєш або які ти хотів би спробувати. Також не забудьте підписатися на канал, поставити лайк під цим відео, якщо вам воно дійсно сподобалось, і натиснути на дзвіночок. Ми вже з вами зустрінемося у наступному році. Всім веселих свят, гарного святкування і до зустрічі!